Це відео відповіді на найпоширеніші питання щодо комунальних послуг. Чи знаєте ви, що електронний рахунок на комунальні послуги має таку саму юридичну силу, як і паперовий? У цьому відео ми розкажемо, як перейти на електронні рахунки і які переваги це вам надає. Також ви дізнаєтеся, як отримати перерахунок за комунальні послуги, якщо ви не проживали в квартирі, та як зробити реструктуризацію боргу за комунальні. Дивіться це відео до кінця, щоб отримати важливі поради і довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Посилання на інформацію щодо всіх піднятих сьогодні питань дивіться в описі до цього відео. Електронний рахунок на комунальні послуги має таку ж саму юридичну силу, як і паперовий. Це зручно, адже електронний рахунок можна отримати швидше і без зайвого клопоту. Що ж робити, якщо вам не надійшов паперовий рахунок? Ви можете замовити електронну копію цього рахунку за допомогою спеціального сервісу. Посилання на нього ми залишимо в описі до цього відео. А чи відмовились ви від отримання паперових рахунків? Напишіть в коментарях. І є ще одна неочевидна причина, чому варто перейти на електронні рахунки. Це дозволить уникнути ситуації, коли ваші поштові скриньки будуть переповнені. А це може символізувати про вашу відсутність і привернути увагу недобрих людей. Ну і звісно, це економія паперу. А значить, це ваш вклад в порятунок нашої планети. При цьому сплачувати за комунальні можна в додатку, наприклад, Приватбанку, додатку Приват двадцять чотири, або в додатках інших банків, взагалі без паперових квитанцій. Йдемо далі. Сім'ям, які не проживали в квартирі понад тридцять днів, держава може зробити перерахунок витрат на комунальні послуги. Ця опція можлива, якщо в квартирі відсутні лічильники. Йдеться про послуги вивезення побутових відходів, водопостачання гарячої та холодної води та водовідведення. Тож, як це зробити? Необхідно звернутися до сервісного центру і надати документи, що підтверджують, що ніхто за цей час в квартирі не проживав. Якщо ж в квартирі встановлені лічильники, потрібно надати їхні актуальні показники. Це дозволить уникнути зайвих витрат за послуги, якими ви не користувалися. При цьому права пенсіонерів дуже часто порушуються. Тож в кінці відео ми розкажемо, як ви можете отримати правничу допомогу безоплатно для захисту своїх прав. Що ж стосується економії, звичайно, встановлення лічильників гарячої та холодної води дозволяє зменшити витрати домогосподарства на комунальні послуги. Однак важливо регулярно передавати їхні показники та вчасно робити повірку. Якщо лічильник не буде повірений, нарахування можуть відбуватися за загальнобудинковими показниками або за нормами, які зазвичай збільшують витрати домогосподарства на комунальні. А чи були у вас якісь складнощі з передаванням показників лічильників? Напишіть в коментарях. Якщо ж ви маєте заборгованість за комунальні послуги, не хвилюйтесь. Сплатити її можна частинами. Для цього потрібно укласти договір про реструктуризацію. Як же ж підписати такий договір? Для цього зверніться до сервісного центру або підпишіть угоду дистанційно за допомогою електронно-цифрового підпису. Це допоможе уникнути судових рішень та збереже доступ до отримання комунальних послуг. Як перевірити в особистому кабінеті стан оплати за житлово-комунальні послуги? У розділі особистого кабінету «Довідка про платежі» відображається стан платежів за вибраною адресою. У ньому будуть зазначені сума, послуга і дата оплати. Якщо ви здійснювали оплату через особистий кабінет користувача, ви автоматично після оплати отримаєте на пошту електронну квитанцію. При здійсненні оплати через фінансову або банківську установу таку квитанцію на електронну пошту надає сама організація. Якщо ж ви сплачували за реквізитами або окремо за рахунками кожної комунальної служби, то, на жаль, інформація про такі платежі в кабінеті відображатися не буде. А щоб знати більше про свої можливості, завантажуйте довідник пільг пенсіонерів. Щоб ви все знали про свої права, ми зібрали зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів всю інформацію стосовно пільг, доплат та інших можливостей для пенсіонерів. Тож тепер ви можете завантажити цей довідник безоплатно за посиланням в описі до цього відео, прямо в Telegram, Viber або на електронну пошту. Читайте, дізнавайтеся все про свої права, адже знати свої можливості – це перший крок до кращого життя. А якщо ви пенсіонер і ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, на двадцять четвертий рік це менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, і ваші права порушуються, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані, і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новини про ваші права. А також ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте нашу роботу корисною як для вас, так і для всіх пенсіонерів України. Ваші питання щодо цієї теми залишайте, будь ласка, в коментарях під цим відео. Ми уважно їх проаналізуємо І дамо відповідь на найпоширеніші з них у наших наступних відео. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до нових зустрічей на нашому каналі.